Технічно затягнути на деякий час може, зупинити не може. В Україні є замовлення американське озброєння до 2026 року. Тому я в цьому плані оптимістичний, американці будуть постачати Україні озброєння, а Дональд Трамп навряд чи буде проти продажу. Тому що інший спосіб отримати далі озброєння – це продаж озброєнь. Гроші можуть бути європейські, озброєння американське. Головне, щоб політично американці не забороняли використовувати ліцензії на ті ж самі Петріот, на ракети Петріот, на ті ж самі Хаймерси. Це нам важливо. Я оптимістично на це дивлюсь. І <clears throat> ще важливо, щоб американці не знімали без координації з європейцями взагалі санкції. Ну, попри заяви, те, що там готується якраз аналіз ситуації, Дональду Трампу дуже хочеться посадити за стіл перемовин росіян, Путіна особисто. Але нещодавно, попри всі заяви, вони навпаки санкції ще продовжили на рік. Тому дивіться на факти. Військовим нема коли про це дивитись. Особисто скажу, ну, перед тим, як я з вами тут, я був близько до курського кордону, то там наші літаки пари літають, озброєння, техніка рухається, і відремонтоване, і нове, так що я в цьому плані на сьогоднішній день досить, ну, спокійний за це.